Росії не подобається союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча, скажу вам відверто, за ці 3 роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну, про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер один – як закінчити війну, як не розпочати щось нове, нову хвилю тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українців. Розумієте? Бо ми під ударами, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет.